Шахрайська схема, яка може торкнутися кожного. Мені написали в TikTok із проханням зробити постер. Сума аж сімсот доларів, одразу здалася дивною. А ще цікавіше, через декілька хвилин прийшло майже таке саме повідомлення від іншого аккаунта. Я вирішила перевірити, що буде далі, і перейшла в Telegram. Там він сказав, що хоче зробити постер до дня народження сина, навіть надіслав фото, щоб викликати довіру. Я вислухала всі його побажання, а також виставила свої умови, що я працюю або через Fiverr, або по предоплаті. Він погодився і сказав, що скине всю суму одразу. Мені стало цікаво, що буде далі. Кому цікаво, ви можете переглянути всю нашу переписку на екрані. Замість грошей він надіслав скрін, що нібито зробив оплату, і сказав перевірити електронну пошту. На пошту прийшов підроблений лист, де треба було ввести свої дані. Звісно, я цього не зробила. Згодом він просто заблокував мене. Тому, будь ласка, будьте обережні, особливо той, хто тільки